Доброго дня, любі діти! Послухайте віршик. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивився, хтось озвався. І ти тоді побачиш осінь. Діти, які зміни в житті дерев вам вдалося спостерігати під час екскурсії природи? Правильно, дерева скидають листя, а згодом і зовсім стануть голими. Падають каштани, облітають жолуді. Життя дерев залежить від змін у неживій природі. З настанням осені зменшується кількість сонячного тепла і світла, тому і змінюється життя дерев. Листочкам не вистачає сонячного тепла і світла, і тому вони починають змінювати своє зелене забарвлення на жовте, бронзове, червоне. А після заморозків починається листопад. Багато роботи у людей восени. Треба прибрати опале листя, обрізати гілки на деревах, пошкоджені або сухі, побілити дерева, обкопати їх. А для дітей настає цікава пора. Діти збирають осінні букети, граються з листочками, лежать на листочках, збирають листочки, щоб зробити осінню поробку. А ми сьогодні з вами зробимо осінній віночок. Малята, для роботи нам потрібно ось такий обруч з картону я вирізала, листячка з різних дерев, клей, пензлик та серветка. Починаю викладати листячко. Кленове листячко, а зверху листячко берези.
Я закінчила викладати, зараз буду наклеювати. Для цього намазуємо тильну сторону листочка клеєм. Кладемо і добре притискаємо серветкою. Наклеюємо інші листочки. Подивіться, який гарний віночок я зробила. Зробіть і ви. Я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів. До побачення!